Великі зірки у преміальному сегменті декоративної косметики просто змушені будуть трошки поступитися. Хоча мені здається, ну, що вже нема куди. Французький дім моди Louis Vuitton планує випускати декоративну косметику. Компанія збирається випускати помади та тіні для повік. Їх розробка проводилась під пильним оком відомої візажистки Пет Макгарт. У лінійці буде п'ятдесят п'ять відтінків помад, десять бальзамів для губ та вісім палеток тіней. Ну і куди ж без зручних сумочок? Їх виготовлятимуть за зразком косметичок Louis Vuitton, які компанія виробляє ще з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Це будуть шкіряні футляри для помад, аби ваша косметика завжди була в безпеці вашій сумці. Продаж стартуватиме восени дві тисячі двадцять п'ятому році у бутиках бренду. Шанувальники ще не встигли відреагувати, але прогнозую, що авторитет як бренду, так і візажистки приверне увагу як давніх прихильників Louis Vuitton, так і нових клієнтів, зацікавлених у преміальній косметиці. А що думаєте ви? Плануєте купувати декоративну косметику від Louis Vuitton?